Так, в тебе біла, в мене залізна. Побачила? Ще раз уважно слухай. Да, молодець, язичок вгору піднімаємо і паличкою ховаємо язичок в ротика. О, молодець, вище, вище піднімай. О, щоб язичок сховався в ротика. Бачиш в екрані себе, що в тебе язичок витягається із ротика, нам його потрібно сховати в ротик. Во, молодець, давай голосніше. Умніця, бачиш, яка молодець. Давай ще паличку тримаємо. Умнічка, давай паличку витягнемо. Ану, витягай паличку з ротика. Давай сама піднімаємо вгору. Молодець, іще голосніше. Спробуй отак от паличку взяти в ручку. Ось так, візьми, як я. Угу. І язич... паличкою натискаємо на язичок ось так.
На. Давай. Натискай.
Молодець, давай, дави на язичок, ховай його в ротика. Молодець. Молодець, голосніше. Ша.
Ша.
Во, глянь, як гарно. Бачиш, тоді він не падає. Ше.
Ше.
Молодець. Шо.
Шо.
Ши.
Ши. Ша.
Ша.
Са.
Ще раз. Ше.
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 Молодець, паличку витягає. Ше.
Ша.
Шу з паличкою.
Шу.
Шу.
Шу. Машина їхала на
По шосе.
по шосе.
Умничка, тепер скажи ще гарне слово, слово їхала.
Їхала. Машина залізла в мішок.
Умничка, в слові залізли, не вкусила язичок.
Я сама знайшла машину.
Вона буде лежати.
Вона буде лежати чорній коробці.
Чорній.
Чорний,
Не по, не по,
Чорній
чорній
чорний
коробці.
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 Так, давай відправляємо її до чорної коробки.
Сама,
Я сама
сама знайшла чашку. Вона буде лежати, лежати жовтій коробці.
лежати. Молодець, дуже добре, кладемо до жовтої коробки.